Увага! Повітряна тривога! Всім негайно пройти в укриття.
Вже третій рік поспіль українські діти навчаються під звуки сирен повітряної тривоги. На жаль, це стало буденністю як для школярів, так і для вчителів. У таких умовах головним завданням міської влади залишається створити безпечні та гідні умови для навчання кожної дитини. Так, ще в одному з ліцеїв Тернівки облаштували найбільше сучасне укриття.
Це наймасштабніший проєкт. Укриття складає 605 квадратних метрів. Це остання школа, в якої не було побудовано укриття.
В новітньому освітньому середовищі дотримані всі норми і стандарти. Є кімнати для прийому їжі, санітарні кімнати та душові на випадок тривалого перебування школярів. Не обійшли увагою і дітей з особливими освітніми потребами. Приміщення адаптовані для комфортного перебування всіх учнів.
В цьому приміщенні є і кімнати прийому їжі, і санітарні вузли, і душові кімнати. Це для дуже довгого перебування в цьому приміщенні. Якщо буде масовані якісь там ракетні атаки, якась небезпека, то діти мають знаходитися у безпеці.
На будівництво укриття з міського бюджету витратили близько 8 мільйонів гривень. Тут 6 кімнат, розраховані на 13 класів з кількістю перебування понад 400 здобувачів освіти.
Все згідно державних будівельних норм. Мета нашого проєкту це була, перше за чергу, це безпека наших дітей, щоб діти навчалися в офлайн режимі, не навчали, тому що була дуже велика нагрузка на інші школи, бо діти ходили займатися в інші школи, бо так як тут не було найпростіше укриття, воно не було, але дуже маленької квадратури.
Крім того, передбачені резервні джерела живлення, тож перебої з електроенергією не стануть на заваді навчанню.
Ще буде доустановлено в цьому укритті два підйомника для маломобільних груп населення. Також це приміщення обладнане автономним живленням електроенергії, також є система вентиляції і система опалення.
Слід зазначити, що це останній навчальний заклад у місті, який забезпечили укриттям. Тепер в Тернівці всі учні знову здобуватимуть знання у стінах рідних гімназій та ліцеїв. І поки діти насолоджуються навчальним процесом, на вулиці їх чекають батьки.